Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Чарльз Браун провели першу телефонну розмову. Перемовини стосувалися поточної ситуації на фронті України, діями українських захисників щодо оборони та наступу. Про це Залужний повідомив 13 жовтня в офіційному телеграм-каналі. Передусім детально ознайомив колегу із поточним станом справ, оперативною обстановкою на фронті, нашими кроками в обороні та наступі. Поінформував про активізацію дій противника на певних напрямках та його ймовірні плани. Розповів головнокомандувач ЗСУ. Також було обговорено нагальні потреби ЗСУ у засобах ППО, артилерійських системах та снарядах. Йдеться у повідомленні. Залужний подякував за черговий пакет військової допомоги, про який США оголосили напередодні. Також співрозмовники обговорили підготовку українських військових до відновлення підрозділів. Генерал Браун висловив запевняння у підтримці України та плідній співпраці у боротьбі з російською агресією, зазначив Залужний. В той же час телеграм-канал «Офісне щуреня» пише наступне: згідно закритої частини розмови із союзниками, Залужному готують борт з країни на термінові перемовини без політиків, на які генерал погодився. Телеграм-канал зазначає, що мова буде йти більше про військові речі. Втім, і політичні аспекти обговорять, зокрема ситуації, яка склалася на внутрішньому політичному базарі. Будуть жорсткі ультиматуми, які генерал повинен буде обговорити з президентом Зеленським. Україну чекають великі політичні зміни. 300 голосів генерала є. Зазначимо, у Вашингтон Пост вийшла феєрична стаття про співпрацю генералів Залужного і Міллі. У статті розповіли, що стосунки у двох генералів склалися не зразу. Був момент, коли Залужний навіть покинув спілкування, але потім порозумілися. І дійшли до такої міри відвертості в розмовах, що Залужний надав Міллі свою оцінку ситуації, той відкривав дані американської розвідки, і разом вони обговорювали питання ресурсів, що потрібно Україні для досягнення успіху. Якщо статтю перевести на зрозумілу мову, стає очевидно. Генерал Залужний здійснив складну дипломатичну операцію. Міллі не зразу йшов на контакт, але Залужний зміг грамотно його прозондувати і знайти спільні теми. Зміг потоваришувати. Я думаю, не треба говорити, що головнокомандувач ЗСУ генерал Залужний, голова комітету начальників штабів армії США генерал Міллі – фігури не тільки воєнні, вони ще й фігури політичні. Вони займають дуже високі посади у своїх країнах. Очевидно, для Залужного достукатися до Міллі серйозний успіх. Це вам не волати істерично НАТО закриє небо та чи є у НАТО політична сміливість. Залужний розповів, що обсяги допомоги потрібної для України вони обговорювали з Міллі під час спільних розмов. Очевидно, два високопосадових генерали могли її розраховувати і оцінити. Очевидно, також, що після цього Міллі подав цю інформацію своїм підлеглим для аналізу, а потім всю потрібну інформацію політичному керівництву США для прийняття рішення. Ті вирішували дати нам зброю, а потім десь приїздив Зеленський і заявляв на камери: «Я добув». А натовпи за бодви, б'ючись в екстазі, волали: «Зеленський по всьому світу мотається, здобуває зброю», хоча насправді Я давно казав у спілкуванні Порошенка із західним естеблішментом та в спілкуванні Залужного з генералом Міллі, а тепер з генералом Брауном я вірю набагато більше, ніж у це неголен у флісці. Джавеліни, НЛО та стінгери нам дали в той час, коли слуги народу волали попередження про вторгнення, то американці розвалюють нашу економіку. А Зеленський солодко співав про травневі шашлики. Зброю більш потужну нам стали давати, коли Залужний налагодив контакт з Міллі. А Зеленський, ну, ролики знімав, піарився на чужих заслугах, як завжди, пише Каленчук Вовнянко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.